До Дня Незалежності України управлінням культури Білоцерківської міської ради було проведено загальну акцію по Білоцерківській міській територіальній громаді «Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни». Дітьми громади було зроблено більше двох тисяч малюнків, етикеток на банки з тушонкою та найрізноманітніших оберегів для наших воїнів. Дякуємо всім, хто долучився до цієї акції, за ваше палке бажання підтримати наших воїнів. Всі роботи будуть передані через волонтерів воїнам Збройних сил України як вітання з Днем Незалежності.
Ці обереги дуже потрібні, і вони заряджають їх е, позитивом і не дають розслаблятися, тому що вони знають, що вони боронять Україну. Вони роблять все для того, щоб наблизити швидше нас до перемоги.